Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Російські окупанти накопали, вирили в Запорізькій області просто, знаєте, гігантський окоп, окоп-рекордсмен завдовжки понад 70 кілометрів. Це майже третина протяжності області зі сходу на схід. Ну, звідки знаємо, про це свідчать супутникові знімки, пише Центр журналістських розслідувань. Крайні точки цього укріпрайону на заході розташовані на околицях селища Семенівка, це в 9 кілометрах від Мелітополя, тимчасово окупованого, а от на сході за межами селища Маринівка Приморського району. Ймовірно, загарбники почали рити цю лінію оборони ще торік у вересні.
Зараз доєднуємо Олексія Дмитрашківського, це керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Наші вітання вам, пане Олексію.
Дай Боже здоров'я.
А можете розказати, цей окоп-рекордсмен то заради рекорду, чи він їм сильно допоможе?
Ні, це через страх. Це через страх контрнаступу, саме тому вони там так облаштовують свої позиції, будують фортифікацію. І саме прикро, що вони зараз дуже активно почали мінувати територію, причому я навіть не знаю, чи складаються ці карти мінних полів, щоб у разі чого, що потім можна було розмінувати. Територія дуже вражає, покрита тим, що заміновано.
Пане Олексію, а можете ще розказати, там же ж у них страшна біда, пропагандисти дуже кажуть, що їм обідно, що їх всіх видно. Мовляв, як це так могло статися, що вони риють окопи, будують бліндажі, а українська розвідка за допомогою супутникової розвідки все бачить і все знає. І плачуть дуже сильно, кажуть, що таких засобів розвідки у них немає. Що це у нас за така спеціальна розвідка? Це знов про біолабораторії, чи щось особливе, чи просто росіянам воно недоступне? Про що мова?
Це просто росіянам воно недоступне ввиду своєї недолугості і жадності, будемо так казати.
Пане Олексію, стосовно обстрілів з області Запорізької, в обласній військовій адміністрації Запорізькій відзначають збільшення інтенсивності обстрілів в області. У той самий час розташування окупантів на території тимчасово окупованого Запоріжжя страждає так само, тільки по Мелітопольському району 15 розташувань об'єктів. Це Іван Федоров, міський голова, каже, про це було знищено. А що можете сказати ви про динаміку, знову ж таки, ворожих і обстрілів, і ймовірних локальних атак, зважаючи там і на слова Інституту вивчення війни американського про те, що росіяни темпи зменшують. От зменшують чи реально ні? Не зменшують нічого.
Ну, насправді темпи дещо знизилися. Порівняно з лютим місяцем, то вони зменшились на третину. Але за цей тиждень, лише за тиждень, ворог обстріляв наші позиції на Запорізькому та на Донецькому напрямку 1844 рази.
Це порівняно з лютим, це в третину менше.
А можна говорити про інтенсивність, бо ви розумієте прекрасно, що військова статистика, вона не лише в кількості, а й в якості, і в підходах вирізняється. Можемо говорити про інтенсивність. І, зокрема, давайте зорієнтуємо, яка точка зараз з того фронту, за який, власне, ви відповідаєте, є найгарячішою і де зараз українські війська приділяють найбільшу увагу як потенційно небезпечні?
Ну, найнебезпечнішим напрямком є Авдіївський, Мар'їнський. Ворог активно продовжує там штурмувати позиції українських військових. Також наносить вогневі ураження, застосовуючи ствольну артилерію та реактивну артилерію. Дуже активно почав застосовувати авіацію. І не лише на Донецькому, але й на Запорізькому. На Авдіївському напрямку продовжуються позиційні бої. Ворог намагається заблокувати Авдіївку та взяти Мар'їнку для того, щоб рухатись далі на Курахово. Але на сьогоднішній день, будемо казати так, що ворог успіху не досяг на жодному з напрямків. Натомість, не маючи успіху на полі бою, ворог обстрілює цивільне населення. Так, учора авіаційного удару зазнали Гуляйполе. І був ракетами це ракетами було обстріляно Гуляйполе, а авіаційного удару зазнало Оріхове. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. Також ворог вчора обстріляв Запоріжжя, і ми знаємо про те, що загинула дитина. Ну, кажу, що ворог, не маючи успіху, застосовує, виплескує свій гнів на цивільному населенні.
Пане Олексію, стосовно цивільного населення і їх евакуацію, особливо з Мар'їнки і Авдіївки, яка ситуація тут, особливо з евакуацією дітей?
Да, власне, ми до чого, вибачте, знаєте, це просто Микита зчитує у мене з голови запитання, то мені так здається, що це я ставлю його. Тільки з Бахмута затверджена евакуація примусова дітей. Невже Авдіївка, яка залишається точкою найгарячішою номер 2, там найінтенсивніші бої, досі залишаються умовно безпечною для того, щоб не застосовувати цей механізм? Як вам виглядає?
Я щодня зізвонююсь з головою міської військової адміністрації, з паном Віталієм Барабаш. Спілкуємося стосовно, що відбувається в місті, і хочу повідомити, що певний здвиг в цьому всьому є. Вдалося вивести, якщо 2 тижні назад це було 2000 чоловік, то на сьогоднішній день це десь приблизно там 1600-1800 чоловік.
І також діти залишаються. Робота по цьому проводиться щоденно. Виїжджають спеціальні групи, це працює група «Білий Янгол», які переконують людей, що потрібно вже виїжджати, що знаходитись в місті Авдіївка вже дуже небезпечно. Але не всі люди розуміють і не хочуть виїжджати.
Пане Олексію, примусова евакуація в Авдіївці для дітей, вона можлива?
Я думаю, що можливо. Для цього потрібно адміністративне рішення. Я думаю, що це буде зроблено.
Пане Олексію, напередодні ви казали, що є така гіпотеза, є підозра або свідчать дані розвідки про те, що білорусів направлятимуть чи то білорусів, чи то росіян з білоруських полігонів направлятимуть воювати на Донеччину. Що змінилося від часу цієї заяви? Чи помітили тих білорусько навчених вже на Донбасі, до прикладу, або на Запоріжжі?
Ну, поки немає таких навчених підрозділів, які можна було би помітити і відзначити. Натомість можу повідомити про те, що в районі на Запорізькому напрямку ми маємо 113 батальйонно-тактичних груп ворога, на Донецькому напрямку маємо 206 батальйонно-тактичних груп ворога, з якими щоденно ведемо боротьбу.
Дякуємо вам, пане Олексію. Олексій Дмитрашківський, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму, був на прямому зв'язку.